Другий рік, курс «Досліджуємо історію та суспільство». Цей курс дасть вам змогу подорожувати не лише в ті часи, коли перша людина появилася на землі і утворилося людське суспільство, а й рухатися вперед, разом з людьми шляхами розвитку господарства, давніх законів, звичаїв, мистецтва, духовності від сивої давнини до сучасності. Допоможе вам у цьому дослідження різноманітних джерел і пам'яток. Впевнена, що вас, як і дослідників, чекають відкриття та несподівані висновки. Наш перший урок носить назву «Людина, суспільство, держава, історія та сьогодення». Але перед тим, як розпочати нашу подорож, я б хотіла вам запропонувати певні правила. На урок ви повинні брати ось такий підручник, який носить назву «Досліджуємо історію і суспільство». Якщо у вас нема такого паперового варіанту, я пропоную вам ку ар-код. Відсканувавши його, ви в інтернеті знайдете даний підручник. Також я пропоную вам завести зошит для роботи з відеоуроком. За моїм проханням, під час моєї розповіді ставити відео на паузу і виконувати самостійно завдання, які я буду вам пропонувати. Домовилися? Чудово! А зараз у нас прийом «Уявний мікрофон». Пригадайте, яку історію ви вивчали у п'ятому класі? Так, в п'ятому класі ви говорили про загальні історичні поняття, а також говорили про історію України. Діти, а які особливо яскраві сторінки історії України вам запам'яталися? Звісно, це і поява перших слов'янських племен, це і утворення могутньої Київської держави, Київська Русь або Русь-Україна, це і величне Галицько-Волинське князівство на чолі із Данилом Галицьким. Але, на жаль, в історії України були і трагічні сторінки. Так сталося, що український народ був поневолений поляками. І визволити Україну від польського гноблення надумав Богдан Хмельницький. Це була національна визвольна війна під його керівництвом. Але, на жаль, дуже багато ворогів та зрадників було України. І ми потрапили у неволю до Московського царства, яке згодом перетворилося в Російську імперію. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми перебували у неволі Російської імперії, хоча тоді вона вже називалася Союзом Радянських Соціалістичних Республік.
Але нам вдалося визволити. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було проголошено незалежність України. Але на нашу незалежність росіяни до цього часу посягають. У нас зараз йде війна, справжня війна, тяжка війна. Але ми з вами повинні триматися, гарно вчити історію України і не повторювати помилок наших предків. Отже, вирушаємо у мандрівку в чарівний світ історії. Але перш ніж розпочати нашу мандрівку, ми з вами пригадаємо, про що ви говорили у п'ятому класі. І в нас зараз гра «Нагодуй мишку». Ось гра, натискаємо старт і читаємо перше запитання. Наука, яка вивчає минуле людства на основі усних письмових свідчень та матеріальних пам'яток. Це, діти? Так, це історія. Обираємо правильний варіант і натискаємо Submit. І ось наша мишка нагодована. Наступне запитання. Кого європейці вважають батьком історії? Так, діти, це Геродот. Давайте перевіримо. Дійсно, це правильно. А давайте спробуємо обрати неправильне запитання і побачимо, що ж буде. Щорічні записи важливих подій – це, звісно, правильна відповідь – це літописи. А давайте оберемо легенди. Ось появляється такий котик і не дає нашій мишці з'їсти сир. Таку ж гру я підготувала і для вас. Для цього вам потрібно навести свій сканер ку ар кодів на даний ку ар код. Цей сканер ви можете завантажити, якщо когось немає, на Google Play, тому що він нам буде потрібен на кожному уроці. Відскануйте цей ку ар код і пограйтеся в гру «Нагодуй мишку». Відео можете поставити на паузу, а далі продовжимо. Погралися? Чудово! Прямуємо далі. Ми разом пройдемо інтригуючий шлях людини прадавніми часами, розглядаючи взаємини між людиною, суспільством та державою.
Але ми з вами повинні пригадати значення слова «історія». Історія – це шлях, пройдений людством або якимсь народом від далекого минулого до сучасності. Історія – це розповідь про те, як жили народи та країни в минулому. Історія. У давні часи таку розповідь називали літописом – запис важливих подій по літах. Пропоную тепер вам відкрити зошити, записати тему нашого уроку, яка звучить таким чином: «Людина, суспільство, держава, історія і сьогодення». І записати собі одне із визначень, яке найбільше вам сподобалось. Отже, ставимо відео на паузу і записуємо. Записали? Чудово! Прямуємо далі. Батьком історії, вже ми сьогодні згадували, називають давньогрецького вченого Геродота.
Так. Саме я вперше розповів про народи, які проживали в давнину.
Так, з нами заговорив сам Геродот, який нам розповів, що, власне, він дійсно є батьком історії. Ми маємо запам'ятати його ім'я – Геродот. Ми у минулому році вже згадали, що вивчали, в основному говорили про історію України. Але є і всесвітня історія, або ще ми її називаємо загальною. Історія, що розповідає про шлях усього людства від найдавніших часів до наших днів, називається загальною. Як ви бачите, загальна або всесвітня історія ділиться на певні періоди. Перший період – стародавня історія. Розпочалася вона ще три мільйони років до нашої ери і тривала до чотириста сімдесят шостого року уже нашої ери. Середні віки – чотириста сімдесят шостий рік нашої ери, початок п'ятнадцятого століття. Нові часи – п'ятнадцяте століття, дев'ятнадцяте століття і новітні часи – тисяча дев'ятсот перший рік, двадцять перше століття. Давайте послухаємо розповіді представників цих періодів, які дадуть нам коротку характеристику того часу.
Я Homo sapiens. Моя епоха була визначена примітивними інструментами, полюванням на дичину та збиранням їжі для виживання.
Homo sapiens, підкажу вам, в перекладі означає людина розумна. Далі.
У середньовічній епосі, що тривала протягом одної тисячі років, наше життя тривало впродовж доби лихоліття, війн, релігії та обмеженого доступу до знань. Проте в цей час також розвивалася культура, мистецтво та архітектура, залишивши незабутні сліди у світовій історії.
І ми будемо про це говорити вже в сьомому класі. Далі представник нового часу.
Великі географічні відкриття розпочали добу нового часу. У даний відрізок часу відбувається виникнення нової цивілізації, нової системи стосунків, європейського світу, європейського дива. Звертається увага на людину, поширюється освіта та наукові знання. Вперше заговорили про рух Землі та інших планет навколо Сонця.
Ну і представниця новітнього часу.
У нашій епосі новітнього часу, яка прогресує з кожним днем, технологічний розквіт змінює все навколо нас. Ми живемо в епоху штучного інтелекту, інтернету речей, кіберфізичних систем та масової доступності інформації, що приводить до неймовірних можливостей і викликів для розвитку суспільства та індивіда.
До речі, на наших уроках ми з вами будемо використовувати штучний інтелект. Отже, підсумуємо, що ж таке всесвітня історія? Всесвітня історія – історія людства від найдавніших часів до теперішнього часу. Історія стародавнього світу охоплює період від виникнення людської спільноти до кінця п'ятого століття, від появи людства близько трьох мільйонів років тому до падіння Західної Римської імперії у п'ятому столітті. Як ми бачимо, що це найбільш тривалий період в історії. Поставте відео на паузу, запишіть це поняття в зошит і потім будемо працювати далі. Справилися із завданням, прямуємо далі. Нині ми з вами вирушаємо в ті часи, я думаю, ви вже зрозуміли, коли на нашій планеті з'явилися найдавніші люди, почало формуватися людське суспільство, виникли перші держави. І також ці держави вже свідчили про те, що людина почала жити цивілізовано. Що ж таке цивілізація? Цивілізація – це рівень розвитку суспільства, коли в суспільстві виникає нерівність між людьми й утворюється держава, з'являються міста, писемність. Запишіть, діти, собі це визначення в зошити, поставивши відео на паузу, а потім паузу відтиснемо і продовжимо далі нашу подорож. Записали? Прямуємо далі.
А зараз у нас мозковий штурм. Скажіть мені, точніше подумайте, чи можуть історики відтворити картини минулого, коли свідків подій уже нема? Можуть, правда? А що їм для цього потрібно? Ну, потрібні якісь речі. І ці речі ми називаємо історичними джерелами. Про це ви говорили в курсі п'ятого класу. Отже, історичні джерела у нас є речові, це тобто те, що можна потрогати руками, писемні, зрозуміло, сюди належали давні глиняні таблички, папірус, написи на папірусі, берестяні грамоти, літописи, навіть книги і енциклопедії – це все писемні джерела. Ну і, звісно, усні, або ми ще називаємо усна народна творчість, або ще є одне визначення фольклор. Це пісні, приказки, прислів'я, міфи, легенди, е- анекдоти навіть. Це все усні джерела. Тобто речі стародавніх людей, усе, що зберігало слід їхньої діяльності, це речові пам'ятки історії. Можете поставити відео зараз на паузу і записати це визначення, а можете це зробити згодом. Прямуємо далі. Писемні пам'ятки – це літописи, хроніки, ділові папери, документи, релігійні тексти, літературні твори, листи, спогади, випадкові написи. І ось вони представлені у нас на різних матеріалах. Причому ще і письмо різне, але про це ми з вами будемо говорити на наших наступних уроках. Ну і нарешті традиції, вірування, свята, пісні, легенди та перекази, що сягають далекої давнини, називають усними джерелами. І перед вами представлені ілюстрації, які і показують, яким чином виникли усні джерела. Але ж хто ж нам це все допоміг відшукати і дати зрозуміти, і пізнати історію? Так, діти, є такі люди, які називаються археологами. А наука, яку вони представляють, називається археологією. Отже, археологія – наука, що вивчає матеріальні історичні джерела, учених, які розкопують і вивчають давні речі і споруди, називають археологами. І перед нами картина, яка копітка праця в археологів, якими зусиллями їм вдається дістати для нас оті давні пам'ятки і дати нам можливість вивчити таку цікаву науку історію.
Яким же чином археологи проводять розкопки? Давайте переглянемо фрагмент відео.
Багатошарове поселення, виявлене під час розкопок, може датуватися від п'ятого тисячоліття до нашої ери і до дванадцятого-тринадцятого століття нашої ери, розповідає керівник рятувальної експедиції, завідувач відділом археології Інституту археології Національної академії наук України Олег Петраускас.
Тут є матеріали енеоліту, є матеріали доби пізньої бронзи, раннього заліза. Є горизонт дуже цікавий, такий виразний, це римського часу, це перше, п'яте, четверте століття нашої ери, і трошки менше давньоруської доби або княжої доби, як кажуть. Маємо понад шістдесят так званих археологічних об'єктів. Це може бути господарча яма, це може бути виробнича яма, яма з сміттям будівельним, це можуть бути житлові. Не може бути, а ми маємо тут і житлові, і господарчі, і виробничі споруди.
Близько дев'яноста відсотків знайдених речей становлять вироби з глини, керамічний ліпний посуд, що виготовлений вручну, прясла, знайдені кістки тварин, переважно домашньої худоби, коней та корів, каже Олег Петраускас.
Є дуже великий масив, пов'язаний із спорудами, коли використовувалась глина або лес для обмазування, обмащування зовнішніх, внутрішніх поверхнь. І відповідно, якщо вони пройшли, ну, підпали під високу температуру, то вони кам'яніють і залишаються от у вигляді таких шматків, на перший погляд не зовсім виразних, але якщо уважно придивитися, можна знайти і деталі конструкції, як споруджувалось, що для цього використовувалося.
Під час експедиції використовують нові технології, зокрема зйомки дроном для подальшого три де-моделювання місцевості, розповідає учасник експедиції, відповідальний за топографічну зйомку та три де-моделювання Сергій Черниш.
Ми вже це робили минулого року і тут будемо робити, моделювати окремі об'єкти. Тобто тривимірна модель обчислюється в програмі, і по ній можна робити розміри, дивитися її під різними кутами, крутити. Це буде мати також і таку демонстративну, демонстраційну якість, яку ми можемо десь використовувати на лекціях чи там в музеях, якщо є монітори великі.
У розкопках задіяні тридцять фахівців з різних міст України.
Ну, ось таку частинку цікавої історії ми з вами прослухали і е, прямуємо далі. Тому що, крім археології, є ще науки, які допомагають нам вивчати історію. Це етнографія, наука, що вивчає особливості життя, побуту, господарства, культури і вірувань різних народів. Це антропологія, від слова антропос – людина, тобто вивчення людини. Наука, що вивчає походження і розвиток людини, залишки викопних істот. А також геральдика – це наука про герби, пригадуйте ці слова, сфрагістика – наука про печатки, нумізматика – наука про монети і хронологія – наука про час.
А давайте подумаємо, хто така людина, що таке суспільство, що таке держава? Досить цікаві питання. А давайте я вам трішки підкажу, які історичні коріння понять. Людина виникла від грецького слова антропос – людина. Поняття появилося багато тисяч років тому, коли люди навчилися використовувати розум і мову. Суспільство з латини societas – товариство, об'єднання. Вже більше ста тисяч років тому, коли людина збиралася в групи, щоб захистити себе та отримати те, що потребує. Тобто це якась група об'єднання, це і є суспільство. Ну і нарешті держава. Держава походить від слова тримати, володіти, значить тримати порядок в суспільстві, встановити закони та правила поведінки для всіх членів суспільства. Люди також розвивалися по-різному, і оці взаємини між людьми ми називаємо еволюцією або розвиток. От прадавні люди, наприклад, мешкали в малих групах, вони займалися примітивними заняттями, це було збиральництво корінчиків якихось, рослинок, також займалися полюванням, і спільнота регулювала свої взаємини. Вони були рівні в правах і в обов'язках. Коли настав час давності або античності, зокрема ми говоримо про Грецію і будемо далі вивчати, у Греції при прийнятті колективних рішень відігравали роль демократія. Е, зайду наперед і підкажу вам, що слово демократія утворилося поєднанням двох слів – демос, тобто народ, плюс кратос – влада. Отже, слово демократія означає влада народу. Та участь у політичному житті громадян, громадяни – це вільні люди, де кожен мав право висловитися та впливати на прийняття рішень. Які ж взаємини між людьми у сьогоденні? У сучасному світі соціальні відносини змінюються швидше, ніж колись, але визначальними та актуальними значеннями все ще є розуміння прав людини та громадянських свобод, принципи демократії та її законності. Ці принципи непорушні і ніхто нікому не дає права їх порушувати. Отже, якщо ми прослідкуємо тепер розвиток держави, адже це наше третє головне поняття, то в давності перші форми держави виникли понад п'ять тисяч років тому. Їх очолювали правителі, існувала майнова нерівність, тобто були багаті, були бідні, а були взагалі раби, які були безправними. В епоху середньовіччя взаємовідносини між верхівкою, царем, королем, імператором та людьми суттєво змінилися. З'явилися терміни конституція, де були записані закони і права, демократія, суспільство. Владу правителів у цей час було обмежено. Ну і сучасність. Відносини в сучасній державі стали більш демократичними, тобто влада все більше і більше почала належати людям. Суспільство має підвищену увагу до прав людини, механізмів влади, правосуддя, боротьби з корупцією, ви, напевно, чуєте це слово, корупція – це крадіжка е, державних службовців та інших важливих галузей. В яких же галузях зростає роль людини і в розвитку суспільства та держави? Насамперед, це освіта. Освіта грає надзвичайно важливу роль в житті людини, а також в розвитку суспільства і держави в цілому. Вихідним пунктом є виховання нового покоління, тому ми зараз з вами навчаємося і виховуємося. Доброчинність. Події докорінно змінюються тоді, коли працюють разом для покращення становища усіх громад. Через добросовісне і активне громадянство можуть здійснюватися значні реформи. І зараз слово «доброчинність» у нас асоціюється словом з волонтерством, адже ця тема наразі, на жаль, надзвичайно актуальна. У нас іде війна, і в нас фактично всі українці, хто не воює, стали волонтерами. Мир та толерантність. Мир – це таке зараз для нас бажане слово. Це основозаповідні значення, які допомагають легалізувати, тобто узаконити відносини та гарно жити. Активне будівництво світової спільноти можливе лише тоді, коли закони та норми дотримуються усіма громадянами. Але, на жаль, час складається так і обставини, що не всі дотримуються прав інших людей. І ми з вами повинні вчитися і прагнути бути толерантними і прагнути завжди миру і дружби. Громадянське суспільство відіграє важливу роль у нашому житті і існує його захист, тому що закони повинні діяти для всіх однаково. Закони – це розгалужена система, яка містить у собі інформацію про те, як повинні поводитись люди в відносинах між собою, а також регулює діяльність апарату влади.
Активна участь громадян. Уважно, ви можете бути дуже активними, адже громадянське суспільство – це громадянські організації та групи, які об'єднуються на різних засадах: освітня, професійна, благодійна, спортивна, створюються для вирішення конкретних питань. Солідарність загалом. Солідарність – це взаємна підтримка та співробітництво між людьми з різних соціальних верств. Взаємодія покликана допомагати людям зі складними життєвими обставинами. І ми з вами повинні бути якими? Солідарними і допомагати людям зі складними життєвими обставинами. Але, на жаль, сучасність дає нам не тільки позитив, а й дає нам певні виклики. Насамперед, це інформаційні технології, які на сьогоднішній день є надзвичайно важливим фактором для розвитку суспільства та держави. Вони впливають на створення різного типу техніки, комунікаційні засоби, технології, але разом з тим ми мало уваги приділяємо іншому дозвіллю, ми мало уваги приділяємо природі, природі, тому потрібно певною мірою себе дещо обмежувати від інформаційних технологій. Глобалізація, від слова глобальний, великий. У світі розширюється досягнення країн, і це породжує потребу прихильних взаємовідносин. Ну і, звісно, дуже важливим викликом сучасності є екологія та природні ресурси. У сучасному світі проблеми екології та природних ресурсів набули загострених форм, розв'язання яких стали актуальними, на жаль, для багатьох країн і регіонів. І ми наразі маємо в Україні дуже багато екологічних катастроф. І хотілося, щоб їх, звісно, не було. Отже, ми з вами закінчили говорити про такі розумні поняття. І зараз трішечки перепочинете, попрацюєте з картками, вступ, хронологія. Перед вами ку ар-код, скануємо його своїми смартфонами і повторимо ті всі визначення, які ми з вами сьогодні на уроці розглядали. Так, отже, ми маємо такі ось картки. Е, наприклад, ви можете повторити поняття, натиснувши «Цивілізація», і зразу ось ми бачимо з вами визначення. Вам дуже легко і цікаво буде працювати у ваших гаджетах. Або ж усні джерела, натиснули на картку, вона перевернулася, і ви маєте якби визначення.
А ще можна з цим робити і якісь певні е, тести для того, щоб перевірити. Ви бачите, що можна ось включити режим заучування, от, і, наприклад, е, запам'ятати весь матеріал, продовжити, продовжити, от, і почати ось е, відгадувати поняття. Розповідь про те, як жили люди та країни в минулому. Це що? Історія. Так, правильно, отже, ми це визначення вивчили. І так далі. Ну, і ще є у нас один варіант, я вам його покажу. Ви можете також натиснути на тест, і у вас сформуються автоматично тести. Або ж, наприклад, ви можете ще зробити підбір, і тут у вас тоді буде можливість підібрати пару. Дуже цікавий ресурс Quizlet, і ви тут поучите визначення, і потім ще зможете і погратися. Домовилися? Чудово! Отже, зрозуміло, як працювати із картками, сподіваюсь. І залишилося отримати домашнє завдання. Вам, діти, треба опрацювати параграф перший, посилання у вас на нього є, пояснити поняття всесвітня історія, первісність, античність, держава, цивілізація. І також завдання творчого характеру – написати короткий твір про те, як би ви уявляли собі ідеальне суспільство, вказати його основні риси та принципи функціонування. На цьому наш урок закінчено. До побачення і до нових зустрічей!